Всім привіт! Сьогодні у мене на каналі BeamNG.Drive. Ось ми будемо сьогодні їздити на такому невеличкому, що у нас історія такова. Наш дядя Петя, юний бізнесмен, опаздує к собі в офіс, ну, як бос. Тому йому потрібно дуже швидко доїхати, тому що він доїхав на заправку, е, тому що е, в нього було мало бензину. Так що нам треба його спасти і доїхати дуже швидко. Ось так. Так що погнали. Ось. Нам треба як швидше доїхати до туди. Так що погнали. Все у нас вже він, він же не поворачує щось. Що давайте ще раз. Так, давайте спочатку построїмо путь до туди, тому що я не дуже пам'ятаю. От нам потрібно до цього дома. Все, поїхали. Куди ти їдеш? Що творять? Ви бачите, що творять? Та ти, ти не можеш під'їхати. Короче, звалимо звідси, поки він на нас не накаже заяву. Виберемо. Ось так вже. Та ну блін. Забираю. Так. Зараз, ну куди ти їдеш? Ти не бачиш, що я тут їду? Це куди нафіг я з ними розмовляю? Я ж знаю, що вони не тупі. Вони крім як їздити. Ну, ви бачили, що він робить? Він на встрічку виїхав. Ну, він хотів на другу, на ту полосу на встречну. Що творять? Давайте нам потрібно скоріше давай. Елементарно. Не слови. Ой, ще сюди. Ну це, все. Це просто, це смерть. Стопудова. Ну, ого! Все, <laughs> здох. Ладно, поїхали. Ще раз.
Так, зараз ми вже трошки. Ну, ми ще не поцарапалися, це не може не радувати. Поїхали. А зараз, мені кажеться, ми зараз зовсім розіб'ємося. Давай. Та ну куди ти їдеш? Ви бачите, що творять? Це що, я просто в десяти метрів від них був, він почав поворачувати. Короче, срака на Согласен, я обгоняю. Тут, ну, тут і я, і він виноват. Тому що, ну ви бачите? Ну, ну, він бачить, що я кончений придурок на всю бошку їду з такою скоростю ще й по встречці. Ну, ну, я мог пролетіти, а він почав поворачувати. Ну, тоді він виноват теж. Якщо б тут було, ну я типу проскочив. Коротше, творять, що хочуть. Ой. Коротше, приїхали зараз з цього завернемо. Давай, Лансер, ти ще можеш. Так, де наш офіс? Блін, я його проїхав. Та ну що ти робиш? О, бачимо. Це ще творить якусь дрібні. Все, ми доїхали. Ну, давайте попробуємо без, ще без всяких там штук подряд, там, коротше, доїхати без всяких там царапин. Так що погнали. Тільки, будь ласка, що творять? Що творять? Ну, він, я не знаю, він не може, ну вони самі да, я тут винуват, ну він теж може, блін, рухати, тому просто. Що, що це? Ну він вообще нормальний? Що тут реально хтось ямку робити? Ну так я теж не здивуюсь. Ну, коротше, це боти. Якщо б це в реальності так робили, я вообще б офігів. Ладно, ще навалювати, ну я ж акуратно можу навалювати. Не, ну, не стати там посреди перекрестка, хоча б видно нічого. Боти, не будемо на них жалуватись. Ой, він заноситься. Отак, блін, зачепився. Ой, все, це останнє. Ви бачите, мені ж кажеться, Лансер вже вмирає.
Так. Ну, ви бачите просто, що він творить? Ви просто це бачили, що він створив? Ну, знаєте, я можу тільки йому, знаєте, що ось так от ще зробити. Ось так. Ну, ви бачите? Ну, от, от тепер тут же чисто видно мене. Тому що, ну, ви бачите, я їду, я собі поворачую. Цей, ну, я не хочу на нього матюкатись, просто бере і виїжджає. Ну, типа, чого? Як таке вообще? Я не розумію, він надо якимось наркоманом п'яним треба бути, щоб таке зробити. Либо він сліпий, я не знаю, либо він реально хоче. Так, ладно, поїхали. Треба зараз акуратно. Так, акуратно, акуратно. Бачите, стійкий. Ну що він творить? Ви бачите, що це творить вообще на Жигулі цій, правильно? Я ну, ну ви бачите просто, що він творить оцей? Ви, скажіть, ви коли бачите машину за сто метрів, яка їде десять кілометрів на годину, ви тормозіть повністю, коли ззаду вас їде машина по шістдесят кілометрів, я просто не розумію. Ну ви теж, ви теж так робите? Я, ну я не знаю. Ну я ж я такого не бачив, щоб таке витворяли. Я ж, знаєте, ну отак от їду і починаю отак от тормозити. Да, перед Ну ви бачили, йому навіть поворачувати нікуди не потрібно було. Ну так він мог ще, ну, за сто метрів вилазити. Ну не за десять метрів. І, ну, на весь тапок жати цей тормоз. Ніяк. Так, так, давай зараз все. Ну, пропусти, ну пропусти сюди. Давайте, поїхали, давай, давай, давай. Ну давай, Evolution, що там з коробкою твориться постійно? Слава він проскочив, а то він опять повернув, блін, не в положеному місці. Давай, быстрее. Тихо, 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 тихо. Тихо, миллиметражик, миллиметражик. Давай, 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 ну давай, Алекс. Давай. Фу, сюди, так, сюди різко. Ой, зараз. Та ну, ні, це не считається. Ну, тим более там не сидить. Так, свали забор тупий.
Все, я приїхав. От, добрий день. От бачите, як відлічається, на чому бос їздить, а на чому прості робочі. Оце да. Ладно, на цьому не все. Все получилося в нас. Так що всім пока.